Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами українчик із Каліфорнії Volodya Furman. Серйозна тема в мене для вас сьогодні є. Це тема, що ж буде далі, які прогнози, чого кому очікувати і в такому дусі. Люди продовжують сидіти по домах, люди продовжують сидіти в Україні, люди продовжують відкладати своє життя, сподіваючись на те, що рано чи пізно це все закінчиться. Пропаганда їм підкидує ті і інші е, якісь оптимістичні речі, якихось там переговорів, припинення вогню е, і там зміну президентів, е, дадуть супер-пупер зброю, е, ну і третє, десяте, те, що там розповідають, кому що, що не ліньки робити. Політики, вони завжди були щедрі на обіцянки, вони дуже вправні в тому, вони знають, що такого там пообіцяти, щоб отримати прихильність електорату. Це як хлопець, який хоче залізти під спідницю дівчині, хоче з неї інтимної близькості. Він в момент загострення його там похоті, він готовий пообіцяти їй все, що завгодно. Перебрати всі варіанти, щоб вона там домалювала картину сама в себе в голові і погодилась на все, бо, бо якщо відкладе на потім, то він там з іншою, іншу зробить там супер щасливою і подарує їй там зірку із неба. Така сама приблизно думка в голові чи поведінка тих чоловіків, які зараз продовжують залишатися в Україні в очікуванні, очікуванні чогось, самі не знаючи чого. Тобто раніше в них було виправдання, що ем, якщо зовсім все стане зле, ось тоді вони вже будуть щось робити, рушать, вже будуть якось виходити поза межі України. І після того вже трапилося сила селена всього. Після того з'явилися там ті ТЦКшники на вулиці, оцей концерт, коли там купа там якоїсь поліції, ТЦКунів хапають там когось на вулиці і тягнуть його за руки, за ноги і, і, і заносять е, цей в бусик і десь везуть. Везуть ставати героєм в терміновому порядку. А він там пручається, махає руками, ногами, намагається там щось з цим зробити.
Та який сенс в цьому всьому? Якщо щось робити треба було до того. Треба було е, займатися спортом, займа-, могти стати на, на ноги, дати драла від того всього. Тому що влаштовувати бійку із трьома поліцейськими і чотирма тицикунами, ну, немає жодного сенсу. Ну, хіба що для хорошої картинки, якою потім будуть лякати не, не діток бабці на ніч, а самі хлопчики будуть лякати інших хлопчиків, показувати, от дивіться, що робиться. І люди продовжують очікувати чогось, що ось зараз ще не зовсім все зле, от пізніше буде зле, а от тоді я щось буду робити. Я не піду зараз там, бо там якісь дощі, там мені треба вже зуби полікувати, по кому, по якому колу ті зуби лікувати. Там ще щось. От три роки не було достатньо часу для того, щоб це все робити. Треба було відкласти це на не знати скільки. І робити це зараз. Не, не для того, що цього, це потрібно робити, бо без цього ніяк. Ну, це, безперечно, логічно, в цьому є як потреба. Тут переконати кого-небудь складно в тому, що це не так. Але чи можна без цього обійтися? Так, звичайно, можна обійтися. По Європках теж там є якась медицина. І зуби вилікувати можна також по тих Польщах. Воно там, звичайно, більше грошей коштує, ніж в Україні. Але то цілком якісь підйомні суми, які би там не бу-, які, якими би вони там великими з України не здавалися. То себто люди сидять далі, сидять, ходять на роботу вже не по графіку, там в понеділок, п'ятниця з восьми до п'яти, а в понеділок на восьму на роботу. Але щоб потрапити на восьму, треба вийти о четвертій, бо блокпости з'являються о п'ятій. Ну і в п'ятницю назад, там після дев'ятої вечора назад. А решту часу, ну, доводиться жити на роботі. Бо інакше шанси з пійманими дуже великі. А спіймані будуть усі. Всі, що залишаються в Україні, ті, котрі собі там не підстелили соломки, ті, котрі не зробили собі там якісь запасні аеродроми, ті, котрі не взяли в заручники дітей, ті, котрі не обзавелися жіночками, які раді старатися своєю маткою пару грудей прикрити чоловіка для свого великого задоволення і для його <laughs> Ну, для його задоволення теж. Тому що іншого шляху він не бачить, він тільки бачить такий шлях, що треба е, е, прикритися тими дітьми. І, е, звичайно, це якась ніби і велика моральна річ, ну, діти, це ж дуже добре. Там. Але що чекає цих дітей? Ким би ті чоловіки не були, що вони там собі в голові, не, яку картинку не малюють, ким вони там є, здебільшого вони нічого, окрім якогось грошового придатка, не є. Тому що е, жінок, які народжують дітей від таких чоловіків, як правило, нема ніякої роботи і її ніколи не було. А та робота, яка в неї була, її хватало тільки на те, щоб купити там один коктейль десь в якомусь нічному клубі, чи в якомусь, чи якусь там, якийсь салатик раз в тиждень, ну, в якусь там п'ятницю після робочого дня, щоб бути на виду, щоб познайомитися з якимось, якимись грошовитими хлопцями там в якихось luxury місцях. А якщо місця не дуже luxury з самого початку, то е, сходити в які вже є місця, е, крутанути тих хлопців, які хочуть їх там вразити, і сходити з ними кудись, зробити якісь там фоточки, на які потім можна виміняти цього хлопця на якогось більш грошовитого. Ну і так за дві-три ітерації, плюс-мінус, можна вже там нарулити щось, від якого можна народжувати. Ну і в тих, котрих, ну, є там тих троє дітей, ну, що, сидіть в Україні і втішайте себе тим, що ви тут заробляєте гроші і е, думаєте про те, про майбутнє України, бо українців ж повинно бути багато нових. Але е, якщо ви самі не можете спетляти з тої України без дітей і без, без того, щоб кому-небудь платити, ну, ваші діти приречені. Ваші діти приречені на те, що, щоб підкорятися, щоб бути підкореними, щоб слухатися і хвилюватися за своє майбутнє, так як ви хвилюєтесь по тих роботах, на які ходите, тому що офіси закриваються, проекти е, десь діваються, до якого би там високого рангу не, не дослужився, не, можна бути там якимось е, супер-пупер продукт-овнером, е, менеджером, е, і, і, і так далі, і по, і по списку. Але рано чи пізно вся ця тема із проектами в Україні, вона закриється, тому що ризики занадто високі. І коли е, інвестори знають, що велика частина роботи там виконується в Україні, ну, то ця компанія не має гарного цього приросту ціни в акціях, акцій. Які би вона там показники не показувала там попередні роки, вкладатися в її розвиток люди не, не будуть хотіти. Тому що в будь-який момент будь- будь-якого ключового інженеру можуть висмикнути із проекту, і, ну і все, і приїхали. І починаємо метушитися, бігати, шукати кого іще наняти, там трьох-чотирьох замість нього, бо треба щось з цим робити. І е, люди, які живуть тут, в цій частині світу, ну, їм немає сенсу кидати цю якусь милостиню і ем, дуже переживати за те, що вони втратять якісь там гроші, якщо вони закриють офіс. Тому що ця вся фігня, вона відбувається поступово, люди потрохи виїжджають і відкривається купа офісів там по, по інших компаніях, по інших країнах, там Польщах, Болгаріях, Словаччинах, не знаю, як там стосовно Угорщини. Це то таке. Тобто, що я хочу сказати? Що як би ваш, як би ваше життя не було налагоджене, як би вас не пройшло цих три роки війни і не йшов четвертий, як би ви стабільно там не отримували якийсь там приріст у зарплаті, і як би ви там не прикрилися, не підстрахувалися, якщо ви не можете в будь-який момент все покинути і опинитися там де-небудь в якійсь Польщі, чи в Румунії, ну чи де завгодно по той бік українського кордону, навіть Білорусь теж прекрасний варіант, то рано чи пізно це все закінчиться. Це все накриється одномоментно, так як це трапляється із людьми, які виходять десь за хлібом, виходять купити якихось продуктів там о десятій вечора, і їх там зустрічають три поліцейських і два ТЦКшники, кажуть, ваші документи.
Тому що, е, е, що ви там пристосувалися, якийсь час вам все вдавалося, якийсь час воно все працювало, ви там від, було відлагоджено, е, і е, люди повідомляли, де знаходяться ті ТЦКшники, і від них можна було там ховатися, поміж ними там якось проїжджати, вибирати моменти. Рано чи пізно все одно ви дасте хибину, слабину, і ви будете спіймані. Ви будете спіймані, і так як ви не готували собі ніякого шляху відступу, і так як ви навіть і не думали про те, що треба буде якось покидати цю Україну, то коли вас зловлять, ви опустите лапки, опустите голову і повірите все, що вони вам там скажуть, коли вони вас там телефони повідбирають, і ви повірите всіх їхнім обіцянкам, що все буде добре, що ви там нарулите собі якесь місце десь там в тилу, будете бачити з сім'єю, як мінімум, на суботу-неділю. Ви повірите в будь-який обман, навіть знаючи, що обман, тому що є, що у вас там є? Нічого нема. Ви, ви не, не підготувалися до того, щоб петляти, не пробили ніяких шляхів, воно взагалі для вас ніяк не прийнятне, бо у вас тут нормальний такий якір в цій Україні, ви вклалися грішми в комфортне, комфортне житло тут, понакупляли якихось luxury чи не luxury, а, понакупляли собі якихось житлових площ там в нових масивах, або понакупляли там якогось заміських будинків, ну і все таке. І це все коштує грошей. Зараз починати там десь із нуля на якомусь найманому житлі на умовах тих орендодавців зовсім не хочеться. Не стільки вам не хочеться, як не хочеться тим жінкам, які з вами живуть. Тому що в неї все є, в неї є ті діти, в неї плюс-мінус є, мабуть, на все, що в оренду здавати, яку там нерухомість, ще вам там зарплату будуть платити, а жінки вони ніколи не думають там глобально. Вони не, в них немає ніякої е, картини там на якихось два-три роки наперед. Е, вона е, міркує тільки сьогодення. От їй тут зараз добре, вона на якісь дискомфорти не буде. Ну, це була частина про тих, котрі гарно влаштувалися в житті, з'ївши своє відро гівна, Вивчивши там якісь технології, здобувши якусь професію, навчивши, навчившись використовувати інших людей там у своєму бізнесі, як найманих працівників, і е, роблячи там якісь гроші, які їм дозволяють на фоні загального там зубожіння, загальних тих злиднів по країні дуже гарно себе почувати і думати, що вони тут займають якесь панівне становище. Ну, а ті люди, які не мають таких успіхів, які думають, що вони тут заледве знайшли якесь своє місце під сонцем, яке їм дозволяє жити там від якихось заробітків до якихось заробітків. І це було супер-пупер складно. І за кордоном починати там з нуля вони взагалі не бачать, як то, бо їх в них заледве вийшло там в Україні хоч якось кінці з кінцями зводити. І вони навіть і не думають про те, щоб покидати Україну, думають, що якось вони там переховаються, що якось вони там теж будуть щось там заробляти. І грошей в них, щоб заплатити, щоб їх там вивезли, нема, навіть платити кому, кому теж немає. Ті е, дрібні суми, якихось там по три-п'ять тисяч доларів, які е, вони пробували там комусь заплатити, ну якась частина, е, то виявилося просто шахрайство. І, і тепер вже нема чого рипатись, бо вже ні грошей нема, а здібностей і до того не було, і мотивації також. Ну, що саме прикольно, що люди звертаються про те, що от я там комусь заплатив, мене там кинули. І коли отримують там ті консультації, їм пояснюєш, як вийти з України. Далі вони виходять собі щасливі з того, що вийшли, і навіть в них в голові немає, щоб щось закинути на розвиток каналу і на, на якусь там мінімальну вдячність. Це настільки рідкісні явища, що в мене щоразу, коли хтось підкидає якихось грошей, просто щелепа відпадає. Не те, що я перестану це робити без грошей, тому що я маю тут роботу у Сполучених Штатах, я маю чотири робочих дні, і я цілком впораюся з тим, щоб тягнути одне і інше. Але я все більше і краще розумію, хто такі українці, їхня, їхній менталітет, що в них в голові в кожного. Тому що це такі екстремальні умови зараз в Україні, які е, проявляють всі риси сповна. Можна, спілкуючись, ну, і спілкуючись з великою кількістю людей, можна теж там перекинутися якимись кількома словами про те, хто він такий і яке в нього життя, для того, щоб йому адекватніше порекомендувати якийсь там напрямок і е, допомогти підготуватися до старту. Тобто заодно дізнаєшся якісь там подробиці його життя-буття і розумієш там оцей соціальний зріз. І чоловіки – це ж сама активна частина населення, вони завжди рухають країну вперед. Жінки тільки допомагають в цьому, тому що вони слабші, у них там мотивація менша. І в складних умовах вони, у них включається режим там виживання. Вони намагаються за, за рахунок когось закрити там цю свою безпеку і базові потреби. Тому люди, які продовжують залишатися в Україні, які на щось сподіваються, що це рано чи пізно якимось чином закінчиться, для них воно закінчиться для всіх однаково. Їх зловлять, їх зловлять і їх там відправлять в якусь навчальну частину. Звичайно, як, як для когось це буде мотивацією, щоб тікати, щоб, щоб щось робити із цим всім. І, і вони там сиділи-сиділи аж до того моменту, як їх спіймали, тоді вони вже почнуть щось робити і, і там вийдуть, сядуть, спланують, переведуть подих і покинуть Україну. А, а для більшої частини це залишиться, чи як це, це стане кінцем їхніх тих страхів. Вони там перестануть вже боятися, тому що коли попрощався з життям, то страх минає. Ну і ті, котрі прийняли цю свою важку долю, їм, у них переживання вже відходять десь там, кудись там, і це дозволяє там вже самому давати собі раду. Мозок вже в такій ситуації вже не боїться. Страх минає, і мозок може думати тверезо, приймати гарні рішення, бути рішучим, тому що та, по барабану. Сьогодні, якщо сьогодні той день, то сьогодні. Тому, ну, ну і це, на, на це, власне, розрахунок тих, котрі бігають по вулицях і ловлять людей. Тому що якщо прижати його і загнати його в рамки, Перед тим гарно помаринувавши вдома. Можна з ними, з ними робити, що хочеш. Так що ось так. Тому сподіватися на те, що ви пересидите, можна, але пересидить з вас дуже мале число. Ті, котрі не виходять на вулицю. Якщо, знаєте, якщо вас ситуація загнала вже в квартиру, в будинок, і ви не виходите на вулицю, то почався зворотній відлік до вашого кінця. Тому зважайте на це. І як тільки цей зворотній відлік починається, відраховуйте його на свою користь, відраховуйте його в напрямку кордону із вільною частиною планети. Тому що українчики, які вийдуть поза межі України самостійно, це тихо, це ті, котрих тут із розпростертими обіймами приймають, це ті якраз, які тут потрібні. Бо це той обряд ініціації, який дозволяє вам зробити перший крок на шляху до свого щасливого майбутнього. А щасливі чоловіки, вони не хочуть помирати, і вони не хочуть воювати ні з ким, вони не хочуть нікого вбивати. І це єдина запорука миру на всій планеті. Щоб на планеті не було воєн, треба, щоб всі чоловіки були щасливі. Тоді вони не будуть вестися на цю всю дурню. Так що бажаю вам зробити кроки на, на шляху до вашого особистого щастя, до того, що хочеться кожному із вас. І не якогось там дріб'язку, а якогось справжнього, всеохоплюючого щастя. Для цього треба буде постаратися, для цього треба буде з'їсти своє відро гівна, бо те, що приходить само собою, воно результату не дає. Воно не дає вам тих ендорфінів і не дає вам того відчуття. Так що зустрінемося з вами, давайтеся знати з того боку кордону. Хай вам щастить, до зустрічі!